Добрий день, шановні пані і панове. Продовжуємо нашу рубрику з приводу договорів по управлінню будинком і співвласники будинків, які мають на руках дані договори, як звернутися з проханням розтлумачити, де наявні порушення законодавства і чим їх можна, чи можна їх оспорювати. Ми хочемо більш детальніше зупинитися на питаннях конкретно, куди, як і що розтлумачити вам, де звертатися от з цих питань. От чітко, конкретно на всіх цих питань, підсумовуючи попередні наші зустрічі з вами.
Ну, шановні, перше, сьогодні ми будемо більше десь так цитувати законодавство і всі документи, які ми вже отримали за той період, щоб ви зрозуміли, що це не надумано щось, а так сьогодні треба жити, тому що так каже закон. Починаємо з цього, що згідно з статтею 12 Закону України про житлово-комунальні послуги, надання послуг здійснюється виключно на договірних засадах. А договори по надання житлово-комунальних послуг укладаються відповідно до типових договорів, затверджених Кабінетом міністрів України. А ми вже вам говорили, що договір з управління багатоквартирним будинком чітко прийнятий в відповідності до постанови Кабінету міністрів України. Управління здійснюється згідно типовим договором. І чітко записано, що не може бути ніяких відхилень від типового договору. Умови договору, що суперечать положенням типового договору про надання послуг з управління багатоквартирним будинком після його затвердження Кабінетом міністрів, не застосовуються, а регулювання відносин сторін договору в цій частині здійснюється тільки відповідно з нормами типового договору. І ще зазначаємо, що згідно частиною першої статті 648 Цивільного кодексу України, зміст договору, укладений на підставі правового акту органу державної влади, обов'язковий для сторін договору. Оце ми отримали офіційна позиція законодавства. Коли ми звернулися в Верховну Раду, щоб вони розтлумачили простим людям, як користуватися законом, вони направили ці документи у відповідні державні інстанції і отримані відповідні відповіді, як користуватися даним папером. Ще я вам хочу сказати відразу, бо ми прийдемо до наступного.
Щоб всі запам'ятали отаку необхідну юридичну штуку, що згідно статтею 20 Закону України про місцеве самоврядування України і відповідно до статті 19 Конституції України, орган державної влади, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі і в межах повноважень та у спосіб, передбачений Конституцією та законами України. Напевне, вже ні в кого не виникне питань, що все має бути в законодавчому полі. І далі слід зазначити, от як
Це, Богдан Романович, може конкретно доводити, чому діючі договори не відповідають державному нормативному акту.
Так. І тут слід зазначити, ми дійдемо пізніше, щоб вже не цитувати ті закони, зазначити, що в 77 статті Закону України про місцеве самоврядування чітко записано, що шкода, заподіяна юридичним і фізичним особам в результаті неправомірних рішень або бездіяльності посадових осіб місцевого самоврядування, відшкодовується за рахунок їх власних коштів у порядку, встановленому законом. Тобто, якщо будь-який чиновник порушив закон, який прописано, він повинен за це нести відповідальність і відшкодувати шкоду будь-кому. Чому ми це говоримо? Тому що в дальнішому ми перейдемо, аналізуючи наші договори, скільки орган місцевого самоврядування порушив прав
і заліз в гаманці наших громадян. Шановні наші мешканці територіальних громад, ми це проводимо з вами ось ці бесіди для того, щоб повчальні, для того, щоб ви конкретно знали, на що зіслатися, до кого звернутися, як в подальшому працювати. Ви не подумайте, що ми ось тут сіли двоє мужиків і щось собі ганяємо. Ні. Ми хочемо вам допомогти зберегти ваші кошти, які від вас, немов би, ну, законно, але незаконно в дійсності, виманюють від вас, і ви сплачуєте за це, тим самим надаєте допомогу породженні цієї корупції, про яку ми весь час ведемо розмову.
І ще при тому ваше майно, ваші будинки за ваші ж кошти розвалюються.
Абсолютно. Абсолютно. Якщо відсутні додатки до договору, то який документ зазначає, яким чином надається кожна послуга і як контролювати її якість?
Давайте ми ще повернемося трошки назад. Ми візьмемо для зрозумілості договір, який Виконкомом міської ради, це офіційний документ, бачите, з підписом голови, навіть із печаткою.
От, власне, То дуже чудово.
І беремо типовий договір, який держава сьогодні затвердила і як має бути. І починаючи з першого, спочатку дивимося. В типовому договорі пунктом 2 визначено, що має бути як обов'язковий додаток до договору список співвласників будинку, площа квартир та приміщень, що перебувають у власності. Беремо договір.
Міський договір уже.
В пункті 2, такого пункту 2 нема для них. Є пункт 2, але такого трактування нема. Слідуючий пункт.
Ми собі вибрали те, що нам вигідно.
Ми собі вибрали те, що нам вигідно. Слідуючий пункт беремо, що послуга з управління надається відповідно до вимог з якості згідно додатком 4 до договору. Так тлумачить державний договір. У нас таких додатків, будь ласка, відсутні повністю.
Значить, ті послуги, які ми надаємо, додаток до цього договору повинен бути. У даному договорі міському немає.
Немає. Всі все ігнорують. Є далі додаток 3 до цього договору, згідно типовим договором. У нас далі його немає. Просто проста болванка, яка прописана, що люди повинні платити ЦЛО для комунального підприємства. Тому що ці додатки, вони фактично конкретизують, як, за що і коли робити.
за що, яку послугу
Да. Далі переходимо. Права і обов'язки співвласників. Відсутні всі права, коли КП, якщо надає послуги, надало їх, повинно платити штрафи, неустойки людям. Ні, це все убрали.
Ну, так,
Слідуюче, що беремо, порівнюємо, управитель щорічно повинен в типовому договорі зазначити за 2 місяці до закінчення строку дії цього договору звітувати перед співвласниками про виконання кошторису витрат, новий кошторис витрат погоджувати на наступний рік. Таких пунктів у нас немає.
Немає.
За це ми собі прописали цікавий пункт.
Ось, власне.
Що при збільшенні розміру мінімальної зарплати, що ми вам раніше говорили, вартості матеріалів, КП в односторонньому порядку, ні з ким не погоджується, піднімає вам тарифи.
Прекрасно.
Значить, не визначено зовсім нічого, що люди повинні отримати в результаті дії такого договору. Як він може функціонувати?
Тим паче і таких договорів немає люди на
І таких договорів, саме основне, що ми вже вам говорили.
Не говорячи про ті додатки, які повинні до них бути, договорів як таких люди на руках не мають. Той, що є, він не відповідає дійсності навіть тому типовому договору, в якому є ряд тих пунктів, які стосуються безпосередньо людей, відсутні.
Ну, працюємо так, як ми собі працюємо.
При тому повертаємося до положення, до рішення є додаток 2, до рішення виконкому, який проводили конкурси, і де чітко написано положення про конкурсну комісію. Вона повинна діяти, основним принципом її діяльності є законність. От ми вам навели люди.
Ой, законність.
<laughs> Узаконили безчинство. А це люди стоять, це теж офіційний документ з підписом міського голови, як додаток до рішення до виконкому. Отак собі написали на папері, повинні діяти по закону, а на факту робимо то, що хочемо.
Богдан Романович, ну при міській владі, нашій Дрогобицькій навіть, і в інших, ну, є юридичні відділи, є керівники юридичних відділів. Ці договори повинні погоджуватися з тими, з юридичними відділами. О, ну, інакше несе в даному випадку, я собі так бачу, у даному випадку тоді несе відповідальність не тільки керівник ЖЕО, але разом з тим і юридичний відділ. Ну, може, і їхній ЖЕО юрист, і разом з тим контролює міська влада як така юридичний відділ міської ради.
Щоб ми не оголошували список тих людей, які приймали участь в цих організації цих конкурсів, приймали рішення по них, ми в кінці додамо склад конкурсної комісії, і ви тут подивитеся, то, що ви кажете, є всі фахівці, які здали сьогодні дрогобичан в найм до КП управління ЖЕО з виплатою для КП управління ЖЕО кожен місяць певної оплати. Зроблено, не зроблено, але плати.
Ну, то що виходить, що ця комісія, що ви кажете, то вони є тепер соучасниками тих безчинств, які мають місце сьогодні.
А як же, бачите?
Ну, то будемо, очевидно, треба до них звернутися і сказати: шановне товариство, що робите, куди йдете? Чи вірним шляхом йдете, як казав вождь пролетаріату?
Так, але їх основна перевага, що це, скажу, колегіальне рішення. І 20 порушників наказувати не можна.
Ну, то я думаю, 20 камер знайдеться у нас у ВЛ 315-40.
Тепер дивіться, де можна взагалі про щось знати, як фактично цей договір має діяти. Є додаток 4 до конкурсної документації, який визначав би ніби і мали бути як додатки до договору. А тут ще смішніше перо не в гусака. От читаємо, що технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем.
І люди повинні знати, що мають робити і коли мають робити.
Ну,
А тут все пишуть: по мірі необхідності, по мірі необхідності, по мірі необхідності. Значить, зайшли, подивилися і визначили, що немає необхідності, пішли, але в тарифах це все є, і люди платять гроші, а вони працюють по мірі необхідності. Тепер далі дивіться.
Необхідність є, але міри нема.
Так, далі дивіться. Аварійна служба, то, що ми говорили. За необхідністю, за необхідністю, за необхідністю. Але гроші збирають. Користувались, не користувались, а 1,5 мільйона, як ми вже з вами говорили, кожен рік мешканці сплачують.
Ну, можна сказати, за необхідністю не платіть.
<laughs> За необхідністю так, тут було би цікаво. Далі, поточний ремонт конструктивних елементів згідно складених графіків. Спитайте людей, хто колись проводив будь-яке обстеження, з ними погоджував графік, визначав, що треба зробити. І далі все. По мірі необхідності, по мірі необхідності, за необхідністю. А саме цікаво, люди, які мають ліфти, переконайтеся, написано: прибирання кабіна ліфтів, волога раз в тиждень. Чи хтось колись бачив, що раз в тиждень хтось взагалі прибирає кабіну ліфтів? Отак, шановні друзі, бачите сьогодні, що твориться? Ми вам сьогодні постарались аргументовано в законодавчому полі довести, що тільки ви можете відстояти, тому що ви бачите, люди, які повинні діяти в законному полі, і написали, що вони діють в законному полі, а вони просто з вас знущаються.
Богдан Богдан Романович, складається враження повного хаосу, ігнорування законодавчих норм. Та тільки узаконений на